Всім привіт! Ви на YouTube-каналі SISTERS і ми повертаємось. Скучили за нами?
І сьогодні ми маємо для вас дуже важливі новини. Але спочатку запрошуємо вас на відкриття Рівне SISTERS Grand Opening.
Раніше ми вам показували магазин на нашій попередній локації на вулиці Борисенка. Тепер ми відкрилися в новій величезній локації на вулиці 16 липня, 15 в Рівному.
І ця локація має море переваг. Це і парковка, це і величезний простір, це і штучна діагностика для вашого обличчя, величезний асортимент і тестер на кожен засіб.
Ходіть, покажемо все.
Це місто, з якого все почалось, із Політону, із роздач на вулиці. Ми двоє рівнянки, і тому дійсно це знакове місто для нас, де зародився наш бренд.
Так склалося, що Рівне взагалі відкриття було раз, два, три, чотири рази. Це п'ятий раз, коли ми відкриваємося, але жодного разу це не було так яскраво, феєрично, отак, як це відбувається. Перший такий досвід такого відкриття з якимись подарунками, активностями ми зробили у Львові в 2022 році, влітку, коли ми переїжджали на нову локацію на Степана Бандери. І ми зрозуміли, що це те, чого наш клієнт потребує, з цього контакту, активності. Після того ми відкрили Франка в Львові, Луцьк відкрили. І багато хто з рівненських клієнтів казав, от шкода, що в Рівному ніколи такого не було, таких активностей. Тому, коли ми вже вирішили відкриватися в Рівному, ми для себе поставили ціль зробити це ще крутіше, ніж в інших містах, дати рівнянам той ексклюзив, показати нашу щедрість, наше вміння організовувати це все. Як мені одна клієнтка казала, у вас це так природньо виходить, як ніби ви якісь організатори івент-подій.
Всі свої потужності, всю свою мощь показали.
На максимум. Так.
Так.
Такий момент ми завжди бачили в багатьох фільмах і дуже хотіли з Ілонкою його відтворити. Тому відтворюємо.
Відкриваємо офіційно SISTERS Рівне Grand Opening. Ножиці.
Так.
Це на удачу буде. Марія держить Давида. Давай! Ура!
Ура!
Сьогоднішній день однозначно особливий, тому що, по-перше, ми переїхали в класну, чудову локацію. Я коли зайшла в перший магазин і побачила його, в мене одразу на душі таке відчуття радості, тому що він такий світлий, він такий красивий, він такий наповнений. Я впевнена, що це буде таким острівцем любові до кожної рівнянки від SISTERS.
У нас працює діагностика стану обличчя. Це унікальна можливість, унікальна опція прийти в магазин і отримати повноцінну діагностику, зрозуміти, чи працює ваш догляд, де не працює, підкоригувати і докупити саме ту баночку, яка вам потрібна. Тому що вже недостатньо лише очного такого анамнезу стану вашої шкіри. Клієнт хоче розуміти більше. Вже дуже багато наших клієнтів скін-інтелектуали, і вони, дивлячись навіть очно на стан їхнього обличчя, все може бути гаразд. А штучна діагностика, штучний інтелект нам дає можливість зрозуміти, де все ж таки є похибки в догляді, і його підкоригувати. Це величезний просто плюс. Окрім того, це велика локація, ми будемо її максимально додавати, щоб були тестери на всі позиції.
Будь ласка, гарного дня. Так. Ось сюди, будь ласка.
Все Рівне говорить про наше відкриття. Ну чого треба применшувати цей момент? Всі, хто сьогодні приходив і казав, так, ти що сьогодні робиш?
Все рівне ходить з нашими пакетиками.
Та йду до SISTERS на відкриття, а ти що, теж йду до SISTERS. Ходи разом, ходи.
Дякую ще. Вітаємо! Всі кажемо сіс! Сіс!
Я приїхала із міста Луцька, я є амбасадором SISTERS. Дуже задоволена подією, яка сьогодні відбувається. Черга нереально шалена, пригощення є, подарунки. Я ще, правда, не отримала, але чекаю своєї черги.
Так, черга в магазині така вже з 10-ї години. Сказати, що я була не готова, ну, я сама себе не дурю, тому що ми до цього були готові. Я була б засмучена, якби цієї черги не було. І мене тут запитують клієнти, ми прийдемо пізніше, можливо, черга буде менша. Не буде менше. Я думаю, що така черга в нас збережеться до кінця дня.
От, тому, ну, класно, але приходьте, будьте готові, що треба буде стояти в чергі. Для того, щоб в черзі вам було цікавіше, ми багато чого придумали. Ми зробили все, щоб людей в цій черзі розважати. Ми їм і діджеї, ми їм і пригощання, і кенді-бар, і фуршет.
Для діток.
Для діток у нас окремо розмальовки, водичка, попкорн.
Хочете попкорн? Ні. Я? А ти хочеш попкорн? Ну, я думаю, що зараз будеш так, звісно.
Ми придумали таку двіжуху. Одна клієнтка підійшла, каже, це була найкраща черга в моєму житті. Я йду, стану в неї ще раз. І вона стояла ще раз в цій черзі, я її бачила, вона попивала ігристе, спілкувалася з людьми, вони вже в черзі між собою всі роззнайомились. Оце той вайб та спілкування, яке було 10 років тому на роздачі біля Політону, воно тут повністю перейшло з року в рік. Ось ця наш, як там кажуть, що SISTERS взагалі не змінились, SISTERS зірку не зловили, але вони настільки стали круті і потужні, і це дуже підкупляє. І про це мені казали сьогодні дуже багато людей. Я вважаю, в цьому наша суперсила.
Зараз бізнес не може існувати без своєї соціальної місії. І ми також частину виручених коштів від сьогоднішніх продажів передамо фонду благодійному «Відповідальні українці». Ми сьогодні збираємо на наземну станцію, яка має допомагати нашим зв'язківцям координувати дрони. Ось, я думаю, останні події дали розуміння, наскільки важливо донатити, особливо те, що стосується дронів, тому ми сьогодні будемо збирати ці кошти, і ви можете долучитися. У нас на касі стоїть банка, якщо у вас є бажання. Нагадуємо, що на касі вас чекає колесо фортуни. І ви всі крутите колесо фортуни при покупці від 1000 гривень. При покупці від 5 тисяч гривень у нас подарунки від наших партнерів. І також наші консультанти до кожної покупочки кладуть пробники, міні-версії засобів до кожної покупки.
У вас покупка від 1000 гривень, крутіть колесо фортуни. Що б хотіли виграти? Не знаю. Всьому раді. Це маска термозахист незмивна. Можна нанести на ніч. На цілу ніч вранці помити волосся, вона відновлює глибоко, пом'якшує.
Вдячні всім нашим партнерам. Практично не було таких, хто нам відмовив у підтримці, хто нас не привітав. Деякі з них були просто такі дуже, дуже, дуже щедрі. Це і бренд Lips, і Fortis, і Shelfie, і Cosmetics Factory, і представник бренду Usulab надав товару більш ніж на 100 тисяч гривень. Це так і підтримав власник бренду із Кореї.
Тому що вона донесла йому те, що це наш дуже цінний топ-партнер. Тому всім партнерам, всім нашим постачальникам SISTERS ми дуже дякуємо. І, звичайно ж, SISTERS Distribution. Ви наша така левова підтримка, левова частка.
Да. Найкращий партнер, <laughs> який завжди всюди нас підтримує, SISTERS Distribution.
Так.
Окрім того, готуючись до рівненського відкриття, ми вирішили, що написати не лише дистриб'юторам косметики, постачальниками, яких є вони, і ми з ними співпрацюємо, а й всім друзям та партнерам бренду, ми так це назвали. Тобто це всім компаніям, з якими у нас будь-коли був якийсь дотик, спілкування, яких ми підтримували, і десь були спільні колаборації, десь він-він, десь лише ми щось надавали. Зокрема, Леван Хом, які надали сертифікати на якісну постільну білизну, Зігзаг надали стильні та класні футболки, бренд Влорія надали аж 10 сертифікатів для наших клієнтів, Харвест сумочки та косметички, Кейт Лаб крутезну літню сумку, її ще ніхто не виграв? Ага, я бачу, вона є. Ви бачили цю сумку? Вона така класна. Давайте я вам покажу, хто не бачив. Це всі чеки від 5 тисяч. Ви виймаєте з зеленої вазочки, а всі чеки, взагалі всі чеки мають можливість виграти Dyson, прикрасу від Заріна із смарагдом та діамантами і від Вікенд в Емілі. Ми оберемо по датам зручно для того, хто виграє. Але це не всі подарунки. Також у нас є подарунок від львівського ресторану Парк Арт оф Рест. Він пригостив коробочкою макарунців та сертифікатом на їхню вечерю. Також Гасанова надали тарілки, Must Have, футболки та шопери з нової колекції, Summit Store, також стильні футболки, етнонитка, більше 30 дуже крутих етноброшок, хоробрий сертифікат на одну добу, плющан або баня на вибір. Також сертифікати ми отримали від Людмили Романцової, нутриціолога, Functional Dental Clinic, S140 Вітамін, Крокідс, Hey Up Kids, це луцькі підприємці, Топ-Лазер Рівне, Бангер Бургер Бар, який пригощає і лимонадом. А також пригощання від торгової марки «Щедрик» смачним медовим квасом. Дуже рекомендую його спробувати. Також дистриб'ютор ковбасних виробів Миході, смачні ковбаски, якими ви можете пригоститись на нашому кейтерингу. Ну і смачнюще морозиво від гостинчика. Ну, дуже круто, всі відізвалися і навіть більше.
Не вдома бекері торт нам принесли і ще навіть гроші в мене за нього не взяли.
Може, і не візьмуть.
Може, й не візьмуть.
Не сумуйте, гарних покупок. Що не ясно, звертайтесь до наших дівчаток, до мене. Ми радо вам допоможемо.
Подарунки просто неймовірні. Я сама таке хотіла. Тарілка Гасанова, сумка Харвест, сертифікат в Хоробрий. Ну це ж просто, ви собі уявіть, це шикарні подарунки.
Зараз, зараз. Ой, клас! Відпочинок в Хороброму! Вітаю вас! Це буде дуже класно. Дякую. І ще крутіть колесо.
Ну і також, звісно, в такі моменти перевіряється командна робота. Сьогодні присутні наші дівчата із кількох локацій, із Луцька, із Львова, і дівчата із дистрибуції. І всі мають свою задачу, всі працюють, тому що ціль була в тому, щоб не просідала якість консультацій навіть в такі моменти, коли такий наплив клієнтів. Тому наші дівчатка сьогодні з радістю всіх консультували детально, так як ми це робимо завжди.
Це все злегка, але дуже швидко вбираються з них, коли можна вдягати сукню, і якщо
Купують все. Все. Тобто, починаючи по догляду за волоссям і обличчя, все, що потрібно, все купують. Кому що треба.
Мене цікавить олійка для волосся. Я маю зараз Cherry Blossom Curly Sheer, і мене цікавить для блиску більше. Ця есенція саме, чи ви мені покажете її?
Есенцію саме від Curly Sheer хочете? Добре. Дивіться, вона є в такому меншому об'ємі, її можна спробувати. Взагалі вона містить більше рослинних екстрактів, екстракт троянди і має таку легесеньку текстуру, буде гарно давати зволоження. Якщо ви хочете більше блиску і сяєння, то можна ще спробувати від бренду Curly Sheer ось цю з протеїнами Silky. Вона має таку шовковисту текстуру, трошки буде густіша, ніж ось ця, наприклад, але буде схожа до цієї чері, що ви використовуєте, саме по текстурі. Плюс тут протеїни в складі, вони будуть вам укріплювати волосся і сяєння, блиск це забезпечено.
А маленька форма є, щоб її спробувати?
Маленька є. Теж є малесенька, теж можна спробувати.
О, дякую. Я спробую маленьку і тоді візьму повномірний розмір.
Добре.
Дякую. Доброго дня.
Доброго дня!
Мій шампунь.
Так, давайте. До сплати 5289 можете оплачувати. Так, ось ваша покупочка. Також даємо вам додаткові валюту, яку ви можете обміняти на виході на морозиво. Ви можете ще покрутити колесо фортуни і у вазі дістати подаруночок.
Була 2405, знижка 517.
Так, подарунок 49.
Карбоксі.
Так, карбокситерапія.
Клас! Дуже дякую.
Так, прошу, приємно користування.
І вітаю вас ще раз з відкриттям.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Враження просто чудові. Тут дуже гарно. У мене дві торби добра. Я виграла карбоксі. Я, до речі, його вдома маю, і це дуже класна штука, незамінна. Виграла розчіску. Олаплекс, маска для волосся і ще щось. Шопер? Шопер. Клас. Ну, дуже класно. Дякую.
Плюс ми зробили на відкриття цей попап морозива, і він наш, ми його зробили. Думали просто роздавають морозиво, а потім вирішили, якщо робити, то робити по-нормальному. Зробили таку цілу будку морозива, зв'язалися з місцевим дуже крутим виробником морозива Гостинчик, і він пішов нам на зустріч і запропонував пломбір свого виробництва.
73% пломбір, але він все одно дуже смачний. Дякуємо, гостинчик.
А отримати таке морозиво можна дуже цікавим способом. Ми придумали свою валюту. Ну, це історія, яка потребує також короткої ремарки. Ми з Ілоною чисто переписувались і чисто в переписці я пишу, треба придумати... Ні, щось я їй написала, ти так закрутила щось там, дуже складні умови, щоб отримати це морозиво. Треба його купляти за свою валюту, треба робити свою валюту.
Угу. Так.
Ілона мені пише, тут назвемо її ще й сіс. І я така, точно. І ми зробили 1 сіс, 5 сіс і 10 сіс.
А що ви так робити?
Одне морозиво – це 10 таких сіс. 10 сіс – це еквівалент 1000 гривень. Люди сюди приходять 10 штук по 10 сіс і кажуть, давайте нам 10 морозив. Тому це приємно, що всім так сподобалось і, на мою думку, це дуже оригінально.
Угу.
Головне, ми не надихнулись і не сплагіатили, а самі придумали.
Ось такі сіси. Ви їх можете обміняти в нас на виході на морозиво або шоколад. Тримайте, будь ласка.
Ой, Ілона, мені вже дуже втомилася, жарко.
Втомилася, да, втомилася.
Так.
Дивись, можемо освіжитися медовим квасом, натуральним, від Щедрика.
А давай, давай.
Ти пробувала його коли-небудь?
Спробуй. Ні, не пробувала.
А я пробувала її.
Не пробувала, чесно, навіть не знала, що в них є квас.
Дуже рекомендую. Ти ще точно такого квасу не пила?
А класна історія в тому, що я виставила сторіс, скажу, в нас є для гостей вода і шампанське. Що можна запропонувати ще? І власниця Щедрика написала мені, а давайте ми вас пригостимо класним квасом.
Угу. Марійка. Угу.
Кажу, а давайте, чому б і ні?
Клас.
Спробуємо?
Давай. Як наш тато робить?
Боже!
Ах, дуже добре.
Справді медовий класний квас.
День був просто мега насичений, всі задоволені, виходять з магазину не лише з покупками, а й з торбами подарунків.
Ох, це було феєрично. Мені здається, це було крутіше, ніж якесь весілля.
Сьогодні більшу половину дня провела за цією чудовою стійкою. Можна сказати, що зустрічала та проводжала всіх гостей на відкритті. Враження позитивні, люди дуже привітні, всі вітали дівчаток.
Оксані і Ілоні бажаю процвітання і надалі, щоб тільки цей бізнес розвивався, розширювався і поширювався на всі міста України і за кордоном теж.
Хоч я вже й в декретній відпустці, але я все рівно з вами, я все рівно працюю, чим зможу, тим буду допомагати, звісно. І всього самого найкращого. Я вас дуже люблю, цілую, обіймаю.
Хотіла сказати те, що говорила вже сьогодні вранці, щоб ви завжди пам'ятали, де ваше коріння. Коли ви будете пам'ятати, з чого все почалось, що все почалось з Рівного, завжди на фоні цього буде цінність нових досягнень. Я вам бажаю, щоб ваші крила розросталися по всій Україні, по всьому світі, і на фоні вашого коріння ви завжди цінували нові ваші досягнення.
Вважаю, що сьогодні все вдалося і навіть, можливо, перевершило всі очікування всієї команди SISTERS. І те гніздечко, з якого починалась компанія SISTERS, воно стало більшим, стало впізнаванішим і впевнена, що SISTERS буде у всіх містах України.
Дуже надіємося, що 25-й рік подарує нам ще один прекрасний магазин в красивому місті неподалік областей, де ми є.
Так, і ви, рівняни, також поділіться своїми думками і побажаннями, що б ви б ще хотіли бачити від нас в місті Рівне. І ми будемо виконувати всі ваші побажання.
Або в яке місто ще ви нас дуже сильно звете.
Всім дякую, що ви до нас завітали. Обіцяємо надалі вас розважати і дивувати.